Моменти, від яких нам становиться боляче: вдаритися головою під капот машини, прожарене масло, попавши в руку, підвернути ногу та хромати неділю, прищеміти пальці, коли ставиш що-небудь тяжке,
Удариться головой об капот машины. Раскаленное масло, попавшее на руку. Подвернуть ногу и хромать неделю. Прищемить пальцы, когда ставишь что-нибудь тяжелое. Резкая боль в животе, когда сильно хочешь в туалет.
різка біль в животі, коли сильно хочеться в туалет, коли забув про відкриту дверцю на кухні, квітка, коли хлещить по твоєму лиці, коли у тебе що-небудь сильно бросають, зажим нервів, які треба розкатати ролером, коли в попкорні попався цільне зернішки, коли надієш одяг при допомозі пальця, під час чищення яйця загнати скорлупу під ноготь, підскользнути в ванні на мокру полу.
Когда забыл про открытую дверцу в кухне. Ветка, которая хлещет по твоему лицу. Когда в тебя что-нибудь сильно бросают. Зажим нерва, который нужно раскатывать роллером. Когда в попкорне попалось цельное зернышко. Когда надеваешь обувь при помощи пальца. Во время чистки яйца загнать скорлупу под ноготь. Подскользнуться в ванной на мокром полу.